Малята, сьогодні я вас запрошую пограти зі мною в гру, яка називається «Зоологічне лото». Погляньте, у мене є е, три поля, на якому е, є е, розташовані свійські тварини, домашні улюбленці і дикі тварини. А також у мене є ось такі картки, погляньте, на яких будуть зображені тваринки. Я пропоную їх розкласти по цих полях. Тож розпочинаємо. То у нас перший на малюночку – це свинка. Як ви гадаєте, на яке поле ми покладемо? Так, це свійська тваринка, тому ми її покладемо ось сюди. Так, далі хто у нас? Це котик сіренький, бачите? Як ви гадаєте, куди ми її покладемо? Так, це чийсь домашній улюбленець, тому ми і знайдемо таке поле, ось там, де домашні улюбленці, і туди ж його і покладемо. Так, наступний хто у нас тут? Качечка. Як ви гадаєте, малята, на яке поле ми покладемо з вами качечку? Хто, до, до яких тваринок вона відноситься? Так, це свійські тварини. Тому ми покладемо сюди. Так, малятки, подивимось, хто ж це у нас такий? О, погляньте, що ж це за тваринка? Це морська свинка. Так, а як ви гадаєте, це дика тваринка чи свійська? Молодці, це домашній улюбленець. Так, покладемо її сюди. Зараз ми подивимося, хто ж це такий? Це лось. Малята, бачите? А як ви гадаєте, він домашня тваринка чи чийсь улюбленець? Ні. Молодці, це дика тваринка, тому що він живе в лісі. Так, хто ж це такий? А це наш прожора хом'ячок. Бачите, ось він. Як ви гадаєте, він дика тваринка чи свійська? Ні, це хтось така тваринка, у когось є вдома, і це домашній улюбленець. Молодці. Так. А ось погляньте, малята, хто ж це такий? Це сірий вовчок, так? А як ви гадаєте, це чийсь домашній улюбленець?
Ні. Це свійська тваринка? Теж ні. А куди ми його покладемо? Вірно, до диких тваринок. Ось так, малята. А ось подивіться, хто ж це такий? Це кінь, так? А скажіть мені, будь ласка, це дика тваринка? Ну, бувають і дикі табуни цих коней, так. Або це домашній улюбленець? Ні. Я гадаю, що це свійська тваринка. Тож ми покладемо його сюди. Так, малятки, а ось подивіться, хто ж це такий? Ні, я гадаю, що це не кролик, це зайчик сіренький. Пам'ятаєте, ми з вами вже говорили про те, що чим зайчик відрізняється від кролика. Тому це у нас дика тваринка, він живе у лісі. Ось так. А ось погляньте, хто ж це у нас такий гарний? Це індик. Як ви гадаєте, це дика тваринка? Ні. Вірно, це свійська тваринка. Покладемо сюди. А ось подивіться, як ви гадаєте, це чийсь домашній улюбленець? Ні. Або це свійська тваринка? Теж ні. Вірно, це ведмідь, це дика тваринка. І він у нас піде до диких твариночок, так? Так. А ось подивіться, малята, це хто у нас? Так, це корівка, яка дає нам молочко, так? З якою ми можемо зробити е, солодке морозиво або творожок. Так, це свійська тваринка, згодна з вами. А ось подивіться, хто ж це такий? Це білочка. А де вона живе у нас? Так, пригадайте віршик, де ти, білочка, живеш? Так, це дика тваринка. Ось так. А ось погляньте, малята, що ж це за тваринка така? Це рибка, да? А де вона тут у нас показана живе? В акваріумі. А якщо в акваріумі, то це хто у нас? Домашній улюбленець, вірно. Покладемо її сюди, на поле. Так, а ось гляньте, хто це у нас такий яскравий, гарний, веселий? Папужка. Вірно, а ну скажіть мені, це дика тваринка? Ні. І не свійська, так? Це домашній улюбленець. Вірно, малята. Так.
А ось погляньте, хто це у нас такий? Це курочка, так? Малята, курочка. Це хто у нас? Дика тваринка? Ні, вона не живе, да, в дикій природі. Це у нас свійська тваринка, вірно. Ми її сюди покладемо. Так, хто ж тут у нас іще? А ось, подивіться, весела руда лисичка. Як ви гадаєте, це чийсь домашній улюбленець? Ні, вірно, малята, це дика тваринка. І вона піде до своїх друзів. А ось подивіться, малята, гляньте, хто ж це такий? Це черепашка. Так, малята, вони можуть жити в дикій природі, так, вірно, але ця черепашка – це чийсь домашній улюбленець. Вона дуже полюбляє жити в акваріумі у когось вдома. Покладемо її сюди. Так, а ось погляньте, хто ж це такий? Їжачок. Вірно, малята. А ну скажіть мені, будь ласка, хтось у когось вдома живе їжачок? Ні, тому що це у нас дика тваринка. Так, сюди її покладемо. А ось погляньте, хто це у нас такий? Це півник. Вірно. А скажіть мені, будь ласка, півник у лісі живе? Ні, звичайно. А де він живе? На подвір'ї у бабусі? Тому це хто? Свійська тваринка. Вірно. Сюди його покладемо до курочки. Так, а ось подивіться, це вівця. Так? А ви бачили десь у лісі вівцю, коли гуляли? Ні, не бачили. Вірно, тому що вівця – це свійська тваринка. Ми з вами про це вже говорили. Покладемо її ось сюди. А ось подивіться, малята, бачите, яка тваринка? Її ніколи не видно назовні, тому що це кріт. Бачите, він живе під землею. Але коли ви гуляли в балки або десь у посадки, або навіть у бабусі на городі, ви бачили такі невеличкі пагорби. Ось такі пагорби робить кріт. І це, звісно ж, дика тваринка. Ми її сюди покладемо. Так, а ось подивіться. Ну, я гадаю, що у багатьох із вас є отакий улюбленець. Це самий вірний друг, собачка, да? Мабуть, у кожного з вас є. А якщо нема, то десь у бабусі або у дідуся на подвір'ї. Тому це домашній улюбленець. Ми його сюди покладемо. Так? Так.
А ось така, подивіться, ще тваринка. Ви знаєте, малята, я у декількох своїх знайомих бачила таку тваринку. Це домашній щур. Його дуже полюбляють деякі люди тримати в себе вдома, тому його теж можна віднести до домашніх улюбленців. Ось так. Малята, бачите, ми заповнили всі поля з вами, і ми дуже добре розібралися, де, які тваринки відносяться до свійських, які наші домашні улюбленці. Також ми добре з вами знаємо, які тваринки відносяться до диких тварин.